Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні ми зібралися обговорити проблему, яка набуває величезної важливості не тільки для нашої держави, не тільки для європейського континенту, але й для світу і навіть набуває космічних масштабів. І це проблема антибіотикорезистентності. Що ми маємо зробити, які можливості залишаються у людства? Нам дуже добре відомо, шановні колеги, що сьогодні мікроорганізми розвиваються надто швидко. Ми знаємо достеменно молекулярні механізми мікробної резистентності. З кожним роком ми додаємо до тих визнаних механізмів нові, але і клінічна практика вносить свої зміни в наші уявлення.
Ми вже маємо навіть епідеміологію, тобто є сучасні дослідження, які показують, з якою частотою, яка інфекція викликає, скажімо так, інфекцію, так називаємо, пов'язану з наданням медичної допомоги. Бачите, в залежності від відділення або переважає інфекція, така як Clostridium difficile в терапевтичних відділеннях, а якщо це ми говоримо відділення інтенсивної терапії, це, це ацинетобактер баумані, клебсієла пневмонії. В хірургічних відділеннях, звичайно, з інфекцією, пов'язаною з оперативним полем, це стафілокок. Ми маємо вже досить багато даних про епідеміологію, оскільки після сімнадцятого року Україна приєднана до всесвітньої глобальної мережі реєстрації антибіотикорезистентності, і ми побачили, що ми не краще, навпаки, ми в деякій мірі одні з гірших по поширеності антибіотикорезистентності. От як ви бачите, порівняно з нашими сусідами-європейцями, у нас висока чутливість, скажімо так, низька чутливість до тих же самих антибіотиків, які поширені фторхінолони, карбапенеми для лікування клебсієли пневмонії. І, що дуже важливо, загальна світова тенденція до смертності від резистентної інфекції, вона пов'язана із і тими штамами, про які ми говорили, і з тими інфекціями, в першу чергу, інфекція нижніх дихальних шляхів. Про цей слайд вже показували. Ми, якщо не зупинимо антибіотикорезистентність, у нас високі ризики того, що в нас будуть помирати не від раку, не від артеріальної гіпертензії. У нас на перше місце вийде, як в середні віки, смертність від інфекційних захворювань.
Свого часу прогрес науки, в тому числі мікробіології, фармакології, дозволив подарити людству принципово нову групу ліків – антимікробних лікарських засобів. А коли з'явилися антибіотики, ще більш прицільніша група антимікробних засобів, то людство нібито заспокоїлось. п'ятдесят кілограм антибіотиків на рік. Саме така е, вага була сукупної маси активних діючих речовин, яку використовували сімдесят років тому для е, рятування життя. Але подивіться, як змінилася потреба в цих препаратах. На сьогодні це більше десяти мільйонів тонн. Отже, такий тиск на мікрофлору, зокрема на бактеріальну мікрофлору, який, ем, такий тиск, який зазнали ці мікроорганізми, він дійсно спонукав їх виробити механізми захисту. І це природнє явище, яке, на жаль, обернулося для людства е, значною трагедією. Давайте подивимось, як виглядала е, в історичному аспекті історія створення цих ліків. Антибіотики починають свої такі переможні кроки з двадцятих років. І до шістдесятих років щороку відкривалися нові групи, нові молекули, з'являлися нові технології отримання, нові технології очищення, нові технології утворення лікарських форм з високою біодоступністю. Таким чином, з двадцятого по шістдесяті роки за сорок років людство дуже поповнило арсенал цих ліків. З шістдесятих років по двотисячні, наступні сорок років, тридцять п'ять особливо, до двохтисячного, до міленіуму, це були роки провалу, так званого гепа. Тобто не було принципово нових антибіотиків, вичерпались джерела, трошки зменшився потенціал і портфель нових препаратів, і це призвело до того, що вимушено людство сорок років використовувало ті антибіотики, і широко їх використовувало, безконтрольно, які вже були напрацьовані за попередні роки. І це стало причиною з двохтисячних років поступовим, але невпинним таким е, трендом, який призвів до антибіотикорезистентності. Бо дійсно, е, в ті часи, коли ми були захоплені перемогами, ми не думали про слова Флемінга, який свого часу е, в своїй нобелівській лекції попереджав, чим більше ми будемо використовувати цю зброю, тим більше мікроорганізми будуть виробляти елементи стійкості. І оця провалина, вона призвела до того, що призупинилося, стало економічно недоцільним розробка нових препаратів. Але антибіотикорезистентність, а потім ще і проблеми, які пов'язані з вірусними інфекціями, а ми знаємо, що вірусні інфекції, вони нібито відкривають ворота для бактеріальної інфекції, і тому зміни на полі бою, вони призвели до того, що людство схаменулося і почалися дослідження, які призвели до активації процесів створення нових препаратів. Ви знаєте, ще рік тому, читаючи цю лекцію, мені здавалося, що темпи відкриття, розробки нових антибіотиків дуже повільні. Але останні публікації свідчать про те, що величезна кількість молекул були так в резерві. Вони не були в активній промоції, вони не були в активному використанні. І як ця проблема нас застала, то багато компаній почали виводити на ринок. І з двохтисячного року ми бачимо, не, не було жодного року, щоб хоч один або два, навіть були роки, вісім молекул, і це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік, були виведені на світовий фармацевтичний ринок з такими активними фармацевтичними інгредієнтами. І, шановні колеги, ми ж з вами ці уроки отримуємо кожного разу. Тепер ми маємо в арсеналі досить величезний потенціал цих препаратів, але настав час всі врахувати наші помилки і зробити так, щоб існуючі препарати, які сьогодні є в нашому розпорядженні, не втратили своєї активності до, до часу. Тому треба як ніколи всі зусилля скерувати на раціональне, вірне використання цієї надзвичайно важливої для людства групи препаратів.
Шановні колеги, от Ганна Володимирівна абсолютно чітко дала зрозуміти. Якщо ми переглянемо деякі наші правила, то, можливо, змінивши деякі наші підходи, ми цим самим забезпечимо більш ефективне і безпечне лікування. Я приведу декілька цифр. Ну, от, звертаю вашу увагу. Дуже гарне дослідження лікування звичайної негоспітальної пневмонії. Коли порівняли, якщо в схему лікування одразу починати з препаратів широкого спектру дії, то виявляється, різко зростає вартість лікування, поширеність клостридіум дифіцилі і, що дуже важливо, смертність. Я не буду е, зупинятись на всіх цифрах, які там показані, але якщо ми подивимось на останній рядок, то тридцятиденна смертність зростає, якщо починають стартувати лікування негоспітальної пневмонії з препаратів широкого спектру дії. Німеччина. За десять років різко зменшилось використання цефалоспоринів третього покоління, тому що найбільш часто антибіотикорезистентність поєднується якраз з тим, що широко використовують саме цефтріаксон і інші препарати цефалоспоринів третього покоління. Як тільки зменшили використання фторхінолонів, протягом десяти років в цих країнах різко зменшилась поширеність метицилінрезистентного золотистого стафілококу, синьогнійної палички, тому що це визволило, скажімо так, наші звичайні бактерії, які не дозволили поширюватися цим резистентним бактеріям. Глобальний план дій, Класифікація Е В, ми ще про це будемо говорити. Чому важливо? Тому що вона вчить нас використовувати правильно ті препарати, які мають низький ризик резистентності. І ці препарати віднесені до групи А або X S. І от Анна Володимирівна, думаю, зараз гарно представить, яка в нас ситуація в Україні.
І так, шановні колеги, в журналі Lancet були опубліковані дані по всьому світу, яке ж було споживання антибіотиків з шістнадцятого по двадцятий роки. На жаль, Україна на той час не дала свої дані, і ми в Ланцеті себе не побачили. Але виправили ситуацію, і в наших українських виданнях з'явилися дані щодо рівня споживання антибіотиків за ці роки. Як ми подивимось на тенденцію, то побачимо і в госпітальному, і роздрібному сегменті промоції лікарських засобів за ці чотири роки невпинне зростання використання антибіотиків. І як подивимось за кожною нозологічною, за кожною класифікаційною одиницею, то які антибіотики найбільш часто застосовувались? Бачимо стрімке зростання з дев'ятнадцятого року споживання макролідів, бачимо це в цефалоспоріни третього покоління, бачимо фторхінолони. Деякі препарати, наприклад, сульфаніламідні препарати, наприклад, комбіновані з триметопримом препарати, тетрацикліни або мають тенденцію до зниження, або стабільно на одному тому самому рівні. Динаміка аптечних продажів вже на двадцятий рік під час пандемії показує також стрімке збільшення споживання антибіотиків, нібито вірусна інфекція ковід дев'ятнадцять. Але, як бачимо, споживання антибіотиків також зростає. За рахунок яких груп зростало? За рахунок амоксициліна захищеного, а також за рахунок макролідів. Отже, це означає, що під час навіть вірусної інфекції людство, і в тому числі в Україні, хоча для світу ця тенденція не була такою яскравою, а для України вона була дуже яскравою, збільшилось споживання цих груп препаратів. Якщо ми побачимо в розрізі нової сучасної класифікації, що споживалося більше, то ми би з вами побачили, що, на жаль, антибіотиків групи доступу, яких має бути за вимогою ВООЗ до шістдесяти відсотків, то в Україні цей показник значно був менший на той час. Він десь був тридцять-сорок відсотків в госпітальному сегменті, і з аптечних продажів ми бачимо, що цей показник наближався до шістдесяти відсотків. Але були і використання значні групи в очі спостереження, і навіть резервних груп. І це спричинило ще один наслідок для, для нашого населення.
Розподіл небажаних реакцій, якщо ми подивимось, то побачимо, вперше в Україні з'явилися цифри, яких ніколи не було. За рівнем побічних реакцій завжди лідірували нестероїдні протизапальні препарати і каїнові анестетики. І десь рівень цих побічних реакцій коливався від двадцяти трьох до двадцяти восьми відсотків, а антибіотики були десь двадцять три тридцять в залежності від групи. Але вже з двадцятого року, ви подивіться, шістдесят п'ять відсотків побічних реакцій, які в Україні ми бачимо, вони пов'язані з антимікробними препаратами системної дії. Отже, збільшене споживання позначилося збільшенням небажаних побічних реакцій. А це означає, що ці препарати внесли досить негативний внесок в захворюваність і навіть смертність населення України. Як в інших країнах, Микола Валентинович?
Ну от я звертаю вашу увагу, це азіати. Вони провели дослідження і показали, що є країни, які практично використовують препарати групи ексцес. А є країни, мабуть, такі дуже багаті, як Японія, які переважно використовують групи спостереження. Все-таки група спостереження – це ті ж саме наші фторхінолони, цефалоспорини, починаючи з другого покоління. Це препарати досить серйозні, вони мають вже певний ризик резистентності. Тому в Україні все-таки дуже важливо, але зробили ті кроки, які спочатку це був запроваджений план боротьби з антибіотикорезистентністю, потім вийшли відповідні накази. Для нас ключовим став наказ шістнадцять чотирнадцять, який саме регламентував адміністрування антимікробних препаратів. Сьогодні у нас це починало з лекції дуже гарно представленої керівником цього напряму європейського. І далі з'явилися стандарти для і антибіотикопрофілактики, і раціонального застосування антимікробних препаратів. Ми сьогодні чули про адміністрування, буквально декілька слів ще нагадаю. Що таке адміністрування антимікробних препаратів? Це певна система, яка передбачає, що в закладі охорони здоров'я будуть створені так називаємо команди адміністрування антимікробних препаратів. Вони будуть відповідати за так називаємо втручання антимікробних, адміністрування антимікробних препаратів. І серед цих втручань, от, мабуть, є якісь більш важливі, якісь менш важливі, але, як показувала практика в інших країнах, і ви почули сьогодні, адміністрування не вводиться за один рік. Переважно це до десяти років, але ці кроки потрібно робити. І от починати треба з того, що найпростіше, і ті втручання, які представлені на вашому слайді, ви бачите, вони охоплюють і освіту пацієнтів, і освіту практичних лікарів, і створення локальних настанов на основі кумулятивних антибіограм, і певні обмеження, про що ми говорили зараз, класифікація ВЕРи, і перевірка на реальність, так називаємо маркування алергія на антибіотики.
І е, інші більш серйозні такі втручання, як проспективний аудит з зворотнім зв'язком, е, оптимізація дози. Тому ці, скажімо так, втручання, вони досить непогано описані в відповідних настановах, ми ще про них будемо говорити, але просто звертаю нашу увагу, що як в клініках передбачається обмеження призначення лікарських засобів. І так, лікар вирішив призначити засіб, який не входить до групи ексцес, а який входить до групи обмежень. Він звертається за узгодженням до команди з адміністрування антимікробних препаратів, команда розглядає, і якщо команда вважає, що тут абсолютно раціонально, наприклад, призначити навіть меропенем для лікування госпітальної пневмонії, ну, наприклад, цей пацієнт нещодавно виписався із стаціонара, він знаходився тривалий час на е, лікуванні в стаціонарі, тому високий ризик того, що в нього є резистентна інфекція. Він ніби з дому поступив з пневмонії, але, можливо, насправді лікар правий, що призначає одразу препарат такого широкого спектру дії, препарат групи спостереження. Таким чином, команда може дати добро, враховуючи саме ці. В іншому випадку команда може запропонувати лікарю звернути увагу, що є локальна настанова, яка передбачає, що в даному випадку негоспітальної пневмонії треба призначати амінопеніциліни, захищені, наприклад, амінопеніциліни, а не призначати засоби, такі як карбапенем. Як це в Австралії роблять? Бачите, є зелений список, жовтий і червоний список. Зелений список – це лікар, навіть інтерн може призначити цей лікарський засіб, оскільки він має низький ризик резистентності. Жовтий список може призначити лікар, але в будь-якому випадку через сорок вісім годин це буде переглядатись і це стане потім розглядатись на певних, скажімо так, засіданнях команди. Червоний список – це лікарські засоби, які може призначити лише височайшого рівня фахівець у даній клініці, і він, скажімо так, потім буде обов'язково обговорити, чому саме призначено. Ну, я не буду зупинятись на деяких наших дослідженнях, які показали, що навіть якщо ми в наших умовах уже можемо призначати лікарські засоби, враховуючи і дані мікробіологічного моніторингу, і дані сучасних підходів. Ну, тобто, якщо це хірургічне втручання і видалено основний осередок інфекції, то призначаються антибіотики групи ексцес, і вони досить ефективні.
І таким чином, шановні колеги, ми бачимо, що формується така мультидисциплінарна команда, яка включає клінічного фармацевта, клінічного мікробіолога і лікаря, і в такій команді дійсно призначати, моніторувати і оцінювати ефективність застосування антибактеріальних препаратів значно ефективніше, легше, і від цього відіграють наші пацієнти в першу чергу.
Єдине, в нас є проблеми, і ми на цих проблемах ще будемо говорити, зупинятись завтра, після, після, скажімо так, секційної частини у нас буде круглий стіл, який буде дозволить нам обговорити ці проблеми, тому що ми хотіли би впровадити все те, що є у світі, але є певні, скажімо так, матеріальні, Проблеми з персоналом, проблеми з, скажімо так, впровадженням, які, скажімо так, не можуть бути реалізовані буквально в один день. Давайте я зупинюсь лише на деяких таких важливих речах. Ну, наприклад, що таке проспективний аудит з зворотнім зв'язком? Це е, та, те втручання, яке з точки зору доказової медицини найкраще працює, воно найбільш ефективно зменшує і антибіотикорезистентність, і підвищує ефективність лікування. Що це таке? Це коли в клініці для певних випадків, які прописані локальними протоколами, наприклад, всі випадки бактеріемії, або всі випадки, коли призначається препарат групи резерва. От і так, є випадок. Цей випадок передбачає, що обов'язково команда з адміністрування антимікробних препаратів перегляне цю історію хвороби і надасть лікарю проспективно, тобто, скажімо так, в палаті або спілкуючись з лікарем, рекомендації конкретно по цьому пацієнту. Чи, можливо, треба переглянути антимікробну терапію, чи, можливо, врахувати певні, скажімо так, сучасні настанови, які лікар чомусь не врахував саме в даному конкретному випадку. Ці рекомендації, вони переважно здійснюються через два-три дні після того, як призначена антимікробна терапія емпірично і коли вже з'являються результати мікробіологічної діагностики. Тобто я не буду зупинятись на всіх нюансах, як це буде відбувається, але підкреслю те, що це в нас прописано в стандартах, і які, про які ми вже сьогодні говорили. Таким чином, це вже безумовно до виконання, і ми з вами будемо рухатись у цьому напрямі. Щодо е, тих питань, які будуть завтра підніматись на мастер-класі, я просто звертаю вашу увагу, що е, коли я п'ять років тому писав статтю про фармакокінетичну, фармакодинамічну модель антибіотикотерапії, то це були окремі публікації, практично їх не було на українській мові, але звертаю вашу увагу, буквально за п'ять років різко зросла кількість публікацій у всьому світі щодо цього питання. Таким чином, ми повинні бути обізнані, що таке концентрація залежні антибіотики, що таке час залежні антибіотики, як користуватись знаннями фармакокінетики для того, щоб призначити антибіотики персоналізовано, враховуючи мікробіологічні дані, які отримані у даного конкретного пацієнта, і що це суттєво підвищить ефективність і безпеку лікування. І що дуже важливо, є вже дані, які показують, що адміністрування антимікробних препаратів, в залежності від того, яка програма використовується, вона може бути більш ефективна чи менш ефективна. Як ви бачите на слайді, є три програми. І кожна програма, вона передбачає адміністрування антимікробних препаратів. Але Програми, які більш розширені, особливо за участю з фармацевтичного опосередкування, коли є фармацевт, коли здійснює проспективний аудит, коли є електронні системи відслідковування призначення антибіотиків, ці програми значно кращі, вони значно швидше і ефективніше працюють. І
І, шановні колеги, дійсно нам би хотілося сьогодні показати, чи є світло наприкінці тунелю, в який ми всі з вами попали. І одразу хочу заспокоїти вас. Надії є, світло наприкінці тунелю є. Чому? Тому що ми маємо на сьогодні чіткі дані про те, що є щонайменше десять кроків, реалізація яких дозволить нам зменшити споживання антибіотиків, розширити використання інших груп лікарських препаратів, які виконують завдання лікування інфекційно-запальних процесів не менш ефективно, а головне, це дасть можливість перепочити людству і трошки призупинити це негативне явище. Отже, розробка нових антибіотиків з новими механізмами, в тому числі за допомогою штучного інтелекту. Останнім часом з'явились публікації, що штучний інтелект допоміг обрати з трьох мільйонів молекул щонайменше шістдесят п'ять перспективних, які вже будуть не за дванадцять років, а щонайменше за три-чотири роки виведені на фармацевтичний ринок, а це означає, значно скоротиться етап in silico, in vitro, in vivo, доклінічні дослідження, практично залишаться лише клінічні випробування. Ми можемо модифікувати існуючі антибіотики без суттєвих змін, але їх фармакокінетичні властивості, біодоступність будуть відігравати не меншу, не менше значення, оскільки більш ефективно ми зможемо використовувати ці препарати. Ми вже побачили ефективність від комбінацій відомих антибіотиків. Микола Валентинович навіть показав синергізм, а подекуди потенціювання. Ми знаємо, що додавання до антибіотиків ад'ювантів, посилювачів дії, наприклад, таких індивідуальних молекул з рослинної сировини, як кверцетин, байкалін, ресвератрол, може допомогти значно підвищити ефективність антибіотикотерапії. Додавання наночасток, кон'югатів наночасток, наприклад, наночасток міді, срібла, золота, також є дані про те, збільшують ефективність. Застосування фітонірингових препаратів, тому що ансамблі біологічно активних речовин з рослин виявляють потужну антимікробну дію. Її треба краще досліджувати і використовувати фітонірингові технології для отримання таких препаратів. Використання бактеріофагів, використання пробіотиків, бактеріоцинів, лантибіотиків, а це вже продукти життєдіяльності пробіотичної мікрофлори, вже сьогодні отримані лікарські препарати.
Дефензіни, які, і антибіотики, які не менш ефективно, в тому числі впливають на антибіотикорезистентні штами. Нові агенти, наприклад, інгібітори сидерофорів, так звані залізоміметики, сьогодні становлять альтернативу деяким антибіотикам. Ензимобіотики, наприклад, використання препаратів, що містять лізоцим, вони виявляють також потужну антимікробну дію. Ну, широка вакцинація. Ми вже впевнились в тому, і тому всі ці напрямки набувають свого практичного розширення. А тепер дуже цікаві дані. З'явилися дані за споживання антибіотиків у дві тисячі двадцять другому році по Україні. І яку ж тенденцію ми побачили? Після зростання і максимально, якого ми бачили показників в двадцятому році, двадцять перший рік зменшення споживання антибіотиків в Україні на тринадцять відсотків, двадцять другий рік вже зменшення на сорок п'ять відсотків. Давайте подивимось по групах, які найбільше, і по місяцях тут навіть вам статистика наведена. Отже, цефалоспоріни третього покоління значно зменшило споживання, азитроміцин значно зменшило споживання, метронідазол, левофлоксацин. Отже, зрушення позитивні є, а це означає, що ми не дарма з вами два роки наполегливо працюємо в цьому напрямку. Отже, шановні колеги, ми прагнемо до того, як і ви, весь світ, споживати більше антибіотиків групи Аксес, упорядкувати, підготувати кадри, навести лад в закладах охорони здоров'я, в тому числі і в аптеках. Ми посилили відпуск, ми ем, впровадили електронний процес і різні нормативно регулюємі процедури адміністрування антибіотиків. Але ми маємо пам'ятати, майбутнє в Україні за поєднанням адміністративних, наукових напрямків стримування антибіотика, антимікробної резистентності. І в нас для цього є всі можливості. Отже, тримаємось, і тут нас чекають перемоги, навіть не сумніваємось.